Ну, ось така ця скатертина, дивіться. І тут ми вже поклали оці салфеточки, я їх називаю, а то вони якось називають так негарно. І що я хочу сказати, і тут так. Покладемо трішки вона коротша, чим у нас стіл. Ну, походу, тут ось трішки-трішки, а з цієї сторони в нас мало хто сидить, але сидить. Ну, ось так. Тобто її довжина 1,40 м, а нам би хоч би 1,45 м, а краще 1,50 м. Але вже я забула, а можна ж було і 1,60 м, щоб так було, звисало. Ну, а так ось так ми обновили з Вікуліної заробітної плати собі в кухні скатертину. Ну, і це так буде тепер. Ну і куди ж без піонів? Вони тут так пахнуть. Півонії. Ну, тепер наш обідній стіл буде виглядати ось так. Нема вже чашечок. Чашечки кофейні на вулиці стіл накрили. Ну і Фенді ось там. Не проситься нікуди. На дворі сьогодні жаркувато, і вона ось хоче дома, там, де прохолодно. А в нас дійсно на першому поверсі прохолодно. Я одягаю зимову піжаму на ніч навіть. Ну, така вона не дуже така тепла, ну, але з рукавами. Тому що я розкриваюся і холодно <laughs> мені потім. А на другому поверсі діти включають кондиціонер.
Ну і прийшла черга пересадити в оці горшочки квіти. І вибрали ми оці дві. Ну, Віки не подобається, що в таких горшках. Ну і оце ми такі купили, дуже гарні. <laughs> Але мені зараз не знаю, як це в мене вийде. Їх перевалкою, як вони всі тут у мене. Ой, не сухі. Ну, попробую. Ой, господи. Не хочеться ж нарушить. Ні. Треба таки трішки помогти собі. І так.
Ну, я розумію, що вони дуже гарні. Та я б і в горшочках, ну, ніде правди діть, я теж люблю, коли гарно. О, ну нічого, перевалили. А потім добавлю ще земельки. Так, один є. Я навіть ті не познімала цінники, що ж тут пишеться. Горщик для квітів. 2 літра 250 мл. Матеріал поліпропілен. Дата виготовлення лютий 23-го року. Гарантійний строк придатності <laughs> 14 днів. Країна походження Туреччина. От так, Стамбул. А ми вже, мабуть, не вміємо робити горшочки. Ну, тепер і цей так. Ну, цей мокріший. Ну, перевалю. А потім ще два якісь виберу з отаких чорних. Угу. Ну, їх як добре заливати, то їм нічого не станеться. Але ж, о, дивіться, не можу. Тож такі горшки нарушу, потім буде боліть квіточка моя. Ой. Але трішки лишилось землі тут. І мокра-мокра. Ні, нехай це. Я візьму легенької сюди земельки. Ну, так будуть, я думаю, Віки сподобається ось так. Ну і потім не знаю ще, що туди пересажу. Якісь гарненькі там виберу. А які? Та такі з чорними, що оце вона ж такі не любить. Так я їх тут поставила в рядочок. Ну, але б мені б іще б хоч би один оцей горшочок замінить. А там немає в тому АТБ, де ми купували. Може, в якомусь другому є, скажу Віки. Може, купить? Тоді заміним. А чому? Хочеться, може, я їх збережу і на той рік вони будуть мені квітувати.
Ось так, як оце, що я зберегла. Бачите? От. Ну, ці висять то. От. Оце теж то ж сурфінії всі. Оце теж сурфінія, а оце петунія. Але я не бачу різниці в них ні в чому. Оце дуже гарна біла. Бачите, якісь квіточки такі зігзагові. У нас тут не така, просто звичайна. Але гарна теж. Ну, йдеш ось без неї. Це ж твоя ось постіль. І вона тут зі мною. Ну, так гарно вийшло. І зараз мені пополивати ще треба квіти. І все, бо вже, навірно, 9 година вечора. А потім іще і поки покупаєшся, а потім іще до ночі дивлюсь своїх друзів. А, коротше, спать ніколи.